На другий день після ультиматуму США до Путіна Путін запустив по Україні, по Києву терористичні ракети та шахеди. 306 шахедів, 8 терористичних ракет для того, щоб тероризувати мирну столицю України. Тероризували, вбили 6 наших громадян. Тривають роботи, до речі, з пошуку під завалами житлових будинків, дай Бог, виживших людей. Так само, як і більше 30 поранених. Є поранена дитина, є вбита дитина українська, вбита російським тероризмом. Що це означає? Це означає, що ми вимагаємо від всього світу: припиняйте гратися з ультиматумами. Час не чекати, а час натиснути і припинити військову агресію Путіна, припинити тероризм Росії. І це можна зробити, притиснувши в економіку війни, на якій заробляє кремлівський режим та витрачає на тероризм проти українців.